Владислав Іванович Заремба – український композитор, піаніст і педагог, автор пісень і романсів на вірші українських, так і польських поетів, в тому числі 30 творів для голосу з фортепіано на слова Тараса Шевченка. Владислав Іванович Заремба. Про його життя відомо дуже мало. Він народився 27 червня 1833 року у збіднілій шляхетській сім'ї у місті Дунаївці, тепер це Кам'янець-Подільський район Хмельницької області. Є українським композитором польського походження другої половини 19-го, початку ХХ століття, піаніст, педагог і критик. Батьки цінували музичне мистецтво, тому в сім'ї звучали українські та польські пісні. У 1846 році батьки Владислава переїхали до Кам'янця-Подільського. Там юнак здобув музичну освіту у братів Антона та Йосипа Коцюбинських. Формуванню музичного світогляду та творчих уподобань молодого музиканта сприяв Антон Коцюбинський, талановитий педагог, композитор та етнограф. Важливу роль у музичному житті України XIX століття відігравали композитори польського походження. Відомий піаніст адаптував ряд українських народних пісень та видав дві пісенні збірки для дітей польською мовою. Це «Пісенник для наших дітей» та «Фортепіаний маленький Падеревський». Владислав Іванович вів активну музичну та композиторську діяльність та став одним із найактивніших діячів музичної культури в Україні. У 1856 року він переїжджає до Житомира. У житомирський період він активно давав уроки гри на фортепіано та сольні концерти як акомпаніатор в камерних ансамблях. У цьому ж місті він одружився та у нього народилися двоє синів та одна донька. У Житомирі він набув великої популярності та згодом його запросили на викладацьку посаду у Київський інститут шляхетних дівчат.
Через що і Владислав Заремба переїхав до Києва. Саме в цей період відбувається розквіт його композиторської діяльності та з'являється ряд творів, які написані на основі українських народних пісень, такі як «Реве то стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора високая», «Думка шумка», «Гей же ви, хлопці, самі молодці». Також одним із них є «Ой місяцю, місяченьку». Помер Владислав Заремба 24 жовтня 1902 року, похований на Байковому кладовищі в Києві. У невеликому подільському містечку Дунаївці, що на Хмельниччині, збудовано пам'ятник композитору Владиславу Зарембі. Дякую за увагу!